Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А не Курськом єдиним. 16 серпня ранок, вий сирен по всій Москві та, зокрема, Кремлю. 8 ранку серія потужних вибухів, понад 28 військових об'єктів Москви горить. Росію атакували дрони. Загинули люди Патрушева та Золотова. Успішна атака. Їх пакують у чорні мішки. Не тільки Курська, не тільки прорив наших сил. Горить і Червона площа. А за ніч та ранок у Москві назбиралися понад 100 тіл військовослужбовців. Обмежень по відстані тепер немає. Україна виготовила спеціальний дрон з дальністю польоту 3000 кілометрів. Його вага 580 кілограм, і він смертоносніший за шахета. Випробували його сьогодні ударами по Москві. Він може долетіти до Сибіру, пише видання The Economist. В той же час, за даними телеграм-каналів, 22 дрони влучили в будівлю Міноборони РФ, а ще один на територію аеродрому. Ще два були збиті над казармами в Москві. Однієї з військових частин. Пожежники також гасили полум'я в одній з веж Кремля. Наразі невідомо, чи це атака дронів по вежі, чи просто пожежа. Втім, еліти вивозять з Москви свої сім'ї та певне майно. Після вибухів дронів постраждалих серед особового складу дуже багато, як і загиблих, а от інфраструктуру військову також добряче посікло. Проте борт президента РФ, останній діючий літак судного дня Ту-160 ПУ, піднімали в небо, вочевидь боячись атак, він покинув Москву. Борт неодноразово горить, після чого, як літак покинув аеродром, на ньому пролунали вибухи. Дрони трішки не встигли, вибухи лунали також і на Рубльовці. Два попередні борти або пошкодили, або вони згоріли. В той же час на одному із ядерних полігонів Москви окупанти невдало протестували ядерну брудну бомбу. Є велика кількість загиблих, збільшена радіація. Саме тому, за даними телеграм-каналів, у повітря піднімали літаки Патрушева та уряду. Брудна бомба – це бомба, в яку закладена звичайна вибухівка з елементами радіонуклідів. Після її застосування відбувається іонізуюче випромінювання. У людини руйнуються внутрішні органи та починається променева хвороба. Про це в ефірі «Еспресо» сказав екс-заступник начальника Генштабу ЗСУ генерал-лейтенанта Ігор Романенко. Брудна бомба – це бомба, в яку закладена звичайна вибухівка з елементами радіонуклідів. Вони можуть бути у вигляді розчину чи порошку. Вони своїм іонізуючим випромінюванням впливають на живі організми. У людини руйнуються внутрішні органи та починається променева хвороба, розповів він. Романенко наголосив, що є різновиди брудної бомби. Є солона бомба, коли під час підриву ядерної чи термоядерної бомби формуються елементи радіоактивного зараження. В СРСР вона розроблялася з 53 по 58 рік, проводилися випробування. Основною для радіоактивних елементів, які заражують поверхні, є відходи від діяльності АЕС. Їх можна застосовувати для виробництва брудних бомб, вони залишилися у РФ і є вірогідність застосування. Росіяни можуть це зробити під іншим прапором, звинувативши в цьому Україну, вважає генерал-лейтенант. У головному управлінні розвідки Міністерства оборони України заявили, що надалі бавовни в Росії та на окупованих нею територіях ставатиме більше. Цей процес триватиме і набиратиме обертів, доки армія агресора не забереться з України. Те, що бавовна відбувається в Москві безпосередньо у тому квадраті, де розташовані ключові установки сектору безпеки і оборони держави-терориста, означає, що навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролює режим Путіна, зазначили у відомстві. Сили оборони України завдають ударів по території Російської Федерації зброєю власного виробництва, заявив колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю The Washington Post. Залужний сказав, що він використовував зброю українського виробництва для частих ударів через кордон, які Київ ніколи офіційно не визнає своїми, заявило видання. Колишній головнокомандувач заявив, що йому і Сирському не потрібен чийсь дозвіл або робити щось на ворожій території для того, щоб врятувати свій народ. Це наша проблема, і саме нам вирішувати, як вбити цього ворога. Вбивати на його території можна і потрібно під час війни. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми будемо вбивати своєю, але тільки скільки, скільки потрібно, сказав він в інтерв'ю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.